Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Довгий час Атлантичний океан був недосяжною метою моряків. У ньому часто вирують бурі та шторми, які небезпечні навіть для сучасних водних суден, не кажучи вже про вітрильні човни минулих століть. Зважаючи на складність досліджень та численні аномальні явища, що зустрічаються в окремих зонах, глибини Атлантики досі ще не вивчені до кінця. Атлантичний океан омиває Ісландію та Гренландію з північного боку, європейські та африканські континенти зі сходу, Південну Америку із заходу та Антарктиду з півдня. Межує з більш ніж 100 країнами. Його площа становить 61,66 мільйонів квадратних кілометрів, з яких близько 16% припадає на протоки і затоки моря. Свою назву океан отримав на честь титану із давньогрецької міфології Атласу. За ідеєю Атлант, він же Атлас, утримував своїми плечима небо, не даючи йому впасти. Атлантичний океан займає 17% загальної площі нашої планети, а обсяг вод Антарктики становить чверть від усього обсягу Світового океану. Загальний обсяг води в Атлантичному океані приблизно дорівнює обсягу всіх льодів Антарктиди. Найглибша точка Атлантики – океанічний жолоб Пуерто-Ріко. Глибина западини сягає 8,74 кілометра. При цьому середня глибина океану – 3,74 кілометри. Площа Атлантичного океану у рази перевищує площу будь-якої країни. Так, він у 5 разів більший за найбільшу країну у світі Росію. А порівняння з іншими країнами зовсім недоречно і нагадує гіганта з Ліліпутом. Так, Атлантика займає у 180 разів більше площі, ніж Іспанія. При цьому площа океану через рух тектонічних плит щорічно збільшується на 3-4 сантиметри. В Атлантичному океані розташовані найбільші геологічні об'єкти, найбільший острів на планеті Гренландія і найдовша у світі течія Гольфстрім. В Атлантику впадають три найбільші річки у світі. Висота припливів в окремих місцях сягає 15-18 метрів. Це приблизно дорівнює висоті п'ятиповерхового будинку з високими стелями. У водах Атлантики неймовірна кількість морських мешканців. Тільки планктону тут понад 245 видів. Приблизно 40% від усього світового видобутку риби посідає Атлантичний океан. Саме тут знаходиться найзагадковіша і аномальніша зона у світі, про яку складено чимало легенд. Кораблі та літаки, що перетинають цю зону, зникають таємниче. Вченим досі не вдалося пояснити таємницю цього явища. Йдеться про Бермудський трикутник. Легендарне місто Атлантида, яке згідно з легендами повністю затонуло, розташовується на дні Атлантичного океану.
Товщина опадів на дні сягає 2 кілометри, що не дивно, адже тільки Міссісіпі з Амазонкою щороку виносять до Атлантики близько 1 мільярду тонн ґрунту. Загалом щорічно в океан потрапляє 1,8 мільярдів тонн твердих опадів, які осідають на дні. Саме в Атлантичному океані знаходиться єдине у світі море без берегів – Саргасове. У цьому морі якраз і знаходиться зона Бермудського трикутника. З півдня води Атлантики дуже холодні. Зареєстрований рекорд температури над поверхнею океану – мінус 34 градуси за Цельсієм. Води Атлантики приховують потужний гірський хребет, який фактично розділяє океанське ложе на дві великі рівнини. Люди неодноразово робили спроби перетнути Атлантику на повітряній кулі, але, на жаль, всі ці спроби не мали успіху і сміливці просто загинули. У середині позаминулого століття інженери на той час задумали реалізувати масштабний проект – прокласти дном океану телеграфний кабель. Роботи тривали понад 15 років. На реалізацію проекту знадобилися величезні суми грошей. Швидкість вітру в ураганах Атлантичного тропічного поясу часом перевищує 200 км за годину. Найсерйозніші бурі обрушуються на Мексиканську затоку та Карибське море. Води в Атлантичному океані найсолоніші з усіх океанів. Середньорічна солоність сягає 35 проміле. Атлантичний океан проходить через усі кліматичні пояси з півдня на північ. Жоден інший океан усі пояси від Арктики до Антарктиди не застрагує. Довгий час існувала нагорода «Блакитна стрічка». Її присуджували пароплавам, які зуміли перетнути океан за певний часовий проміжок. Із розвитком суднобудівної та авіаційної галузі про неї поступово забули. Першою людиною, що перетнула Атлантичний океан, був Колумб. Але існує версія, що Атлантику перепливали на своїх кораблях вікінги ще багато тисячоліть тому. В Атлантичному океані є тона айсбергів, які відриваються від арктичних льодовиків і пливуть до Північної Атлантики, де вони становлять небезпеку на судноплавних шляхах. Одну частину океану навіть охрестили алеєю айсбергів через величезну кількість айсбергів, які перетинаються з кораблями. Величезний айсберг у Північній Атлантиці спричинив занурення середньоквадратичного «Титаніка» 14 квітня 1912 року. Той факт, що загинуло близько 1500 людей, робить це важливою основою для багатьох сучасних правил судноплавства.
2010 року вибухнула нафтовидобувна платформа в затоці Атлантичного океану. У Мексиканську затоку вилилося близько 5 мільйонів барелів нафти, утворивши нафтову пляму площею 75 тисяч квадратних кілометрів. Це найбільша катастрофа в історії людства, що сталася в морі. Сподобалося дане відео? Не забувай поставити лайк та підписатися на наш канал. До нових зустрічей!